Всім привіт! Створимо ось такий проєкт Scratch, в якому спрайт буде клонуватися. І клони будуть досить таки цікаво рухатися та змінювати свій колір. Давайте розпочнемо. Наш проєкт розпочнеться тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Початковий момент часу наш котик спрайт має знаходитися в центрі сцени. Через це перетягуємо блок перемістити в ікс нуль, ігрек нуль, це буде центр сцени, бачите, став в центрі. Ну а далі завжди створюємо клон, завжди, значить використовуємо цикл завжди. Створити клон з мене. Клон буде створюватися, але сам спрайт, оригінал, він повинен постійно у нас обертатися, щоб клони рухалися в різних напрямках. Давайте нехай зараз обертається на десять градусів. Ну і змінює свій колір, щоб кожен клон був іншого кольору. Додаємо змінити ефект, колір на двадцять п'ять. Зараз він рухається ось так. Давайте зменшимо його тільки розмір. Хай буде трішки менший, поставимо сорок. Хоча можете самі підібрати який. Ну а далі працюємо з клоном. Коли починаємо як клон, тоді наш клон завжди рухається, завжди переміщується, нехай рухається повільніше. Перемістити на два кроки. Давайте запустимо. Вийшло в нас ось таке, але клони, бачите, вони на межі ось так і залишаються. Що, можливо, і не досить таки гарно. Через це ми давайте зробимо так, що коли клон торкається межі, він зникає. Якщо даний шестикутник вставляємо умову, датчик торкається, відкриваємо цей список, вибираємо межа, тоді вилучити цей клон. Вийшло у нас ось таке. Ви можете ще поекспериментувати, змінити кут повороту.
Ну і можете, зрозуміло, додати не спрайт котика, а когось іншого. Давайте додамо інший спрайт. Наприклад, ось такого м'ячика. Продублюємо весь цей код на м'ячик. Просто його ось сюди перетягуємо, бачите, з'явився. Перевіряємо, чи є код. Котика вилучаємо. З м'ячиком у нас вийшло ось таке. Досить таки цікаво. Можете поекспериментувати з іншими спрайтами. Давайте збережемо наш проєкт. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. На цьому даний проєкт виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!